Що відбувається в Україні та світі? Найважливіше на цей момент.
Из важных обстоятельств, опять-таки, всегда произношу это слово «если», если мы верим американским утечкам, в 23 году, сейчас 23 год, война не закончится, в 23 году переговоров не будет, американцы не планируют позволить Зеленскому. Война будет продолжаться еще несколько лет, в том числе все непременно в 24 году.
Дуже багато експертів і ваших колег та ділилися напередодні очікуваннями, та в тих очікуваннях споминалися різні іншоземні абревіатури на кшталт F та цифр 1 і 6, в таких конфігураціях різних були та історії. От сталося дещо по-іншому, але знову ж таки дуже хочеться от вашої оцінки почути.
Так, дивіться, ну ви правильно кажете, багато людей очікували, що одразу там з'явиться новина, там або пан Єрмак поставить собі в Твіттері цей емодзі, да, у вигляді літака, і всі ура, ми отримали. Але ну, для цього дійсно велика дорога, довга дорога, ну, спокійно сприймаємо. Дивіться, якщо б про літаки взагалі не можна було б вести розмову, якщо б там, не знаю, там пан Марк Міллі або там очільник Пентагону сказали б нашому пану міністру оборони, що слухай, давайте про все, що завгодно, але крім ядерної зброї та літаків, от взагалі. І мови б не було. Проте дискусія точиться, дискусія є, немає чіткої згоди, да, там поки що Сполучені Штати проти, але тим не менш наші військові, наші пілоти десь з'являються на літних майданчиках, вони там щось дивляться, щось випробовують. Тобто процес йде. І дуже велика вірогідність, що ближче до кінця війни ми дійсно можемо отримати ці літаки або сразу після війни. Або як варіант, якась зовнішня подія, яка дуже сильно повпливає на Сполучені Штати, на їх рішення. Наприклад, Російська Федерація вчергове, там, вдруге, втретє, знищить американський безпілотник, ну, умовно, над Чорним морем. Тобто це дійсно може сильно повпливати на їх рішучість. Там може бути така історія, в Пентагоні можуть психанути, да, там і в Білому домі сказати, ах так, українці, ви там хотіли літаки, ось забирайте перші 5 штук, ми вам віддаємо. Може бути таке, але поки що до цього не йдуть. По Рамштайну. Будь ласка, не треба очікувати від кожного Рамштайну, це як, знаєте, як у Діда Мороза, да, ти відкриваєш тут там торбину, вау! Спокійно, кожний Рамштайн дуже важливий, беззаперечно. Боєприпаси різних калібрів, запасні частини, паливо, техніка. Тобто всі під час таких зустрічей все узгоджується. Збирається Резніков, там, наприклад, ну, умовно, запитує, так, нам там було потрібно 200 гаубиць, що в нас є? У нас є 150, там 30 ще їде, там 20 не стріляють. Чого? Там, хоп, там до Голландії питання. Там Сполучені Штати кажуть, у нас є така-то проблема, зараз ми узгоджимо. Тобто це робоча нарада, але вона дуже важлива. Да, вона рутинна, але без неї не буде української посівної кампанії, яку ми так довго очікуємо.
Часто зустрічаємо новини, там Домовилися про поставки таких-то танків, розпочнуться навчання в 24-му році або таке-то озброєння на 24-й рік. І в багатьох українців, я думаю, цілком слушне питання виникає, то що вже планують, що війна буде і в 24-му році тривати.
Це не означає, що, наприклад, да, там 1 травня закінчилася війна, а 2 травня, та все, нам вже нічого не потрібно, там ці танки забирайте собі. Нам буде потрібно, мабуть, ще більше, ніж ми отримали. І Україна, але вже на інших умовах буде отримувати цю техніку не безоплатно, але десь буде купляти, десь, можливо, з дисконтом, десь, можливо, відтермінування платежу буде там на рік, на два, але <clears throat> нам ця техніка буде необхідна. Так, у нас буде радянське озброєння, буде підведений потім аудит, <clears throat> що у нас є з радянського залишилося, там не знаю, там те, що було на початку війни, те, що зараз, і там буде пропорційне заміщення радянського озброєння на сучасні західні зразки. Зрозуміло, це тривалий процес, це капітальні гроші, це просто нереальні гроші, це мільярди доларів щорічно, і це може бути там декілька одиниць техніки. Тому це тривалий процес, і хай це буде тривати, контракти будуть на 24-й, 25-й рік, все це буде, нам все буде необхідно.
Все близится к тому, что в ближайшее время все-таки наступательная операция вооруженных сил Украины начнется. Что касается возможных направлений, ну тут уже их кто только ленивый не называл. Но дело в том, что то же самое запорожское направление, несколько сот километров, а участок прорыва, например, или полоса ввода в сражение, ну от силы там будет 10-20 километров. И попробуй еще угадай, если выдвижение войск начнется, например, с началом огневой подготовки.
Петріот, по-перше, чи можна, на вашу думку, чи будуть їх використовувати саме для фронтових потреб, а не лише для захисту важливих об'єктів на території України? І чи дійсно ці системи зможуть налякати росіян аж настільки, що вони принаймні, ну, можливо, на деякий час перестануть заходити на удар на своїх винищувачах і запускати ось ці бомби? Будь ласка.
Да, ну дивіться, тут маємо розуміти, що в принципі, якщо говорити про так звані дальні руки протиповітряної оборони, то в принципі, якщо ми відштовхуємося від тої самої системи радянської С-300, то її гранична дальність по повітряним цілям складала близько 75 кілометрів з точки зору ураження. Хоча, звісно, виявляти цілі вони могли на відстані там до 180 кілометрів. Ось. В принципі, лише системи Петріот і система САМПТ здатна виявляти ворожі цілі на дещо більшій відстані, тобто там мова йде, як правило, від 100 до 180 кілометрів, і вражати такі цілі на відстані там від 120 до 160 кілометрів. Тобто, в принципі, якщо ми говоримо про ураження ворожої авіації в тилу ворога, то тут мова може йти умовно тільки про використання або систем Петріот, або систем САМПТ. Ось. Звісно, ймовірно, що умовна система Петріот буде використовуватися в прифронтовій зоні. На сьогоднішній день виглядає в принципі, малоймовірною. Швидше за все, він буде використовуватись, дана система, якраз для прикриття досить великих територій там або в тилу українського війська, або безпосередньо там, умовно, на західній частині території України. І це дозволить звільнити певні системи протиповітряної оборони, ось ті самі С-300 радянські, можливо, там ще системи БУК тощо, які на сьогоднішній день вимушено знаходяться і прикривають відповідні об'єкти критичної інфраструктури, військової інфраструктури. Ось ці об'єкти фактично можна буде захистити там меншою кількістю комплексів «Петріот». Крім того, ми пам'ятаємо, що вартість умовних ракет до систем «Петріот» є досить великою, як правило, вона складає там запуск 1 до мільйона доларів. Ось. І, в принципі, засобів ураження у російської армії саме таки в глибині тила українських військ, вони на сьогоднішній день є досить обмеженими, тобто там мова йде про ракети Х-22, ось, калібри тощо. І, звісно, використання такої системи саме для прикриття тилових об'єктів, воно дозволить звільнити більшу кількість саме і радянських систем, і, можливо, частину систем тих, що Заходом постачалися, які мали малий радіус дії, і ці системи можуть бути вже пересунуті або, умовно, в центральну Україну, а деякі системи, які знаходилися, умовно, в центральній, можуть вже безпосередньо бути задіяні на лінії фронту. Ось, якщо говорити про протидію саме так званим цим керованим авіабомбам, то, на жаль, їх швидкість польоту і, в принципі, їх характеристики ускладнюють їх своєчасне виявлення і знищення. Ось, але при цьому пам'ятаємо, що росіяни практикують в тому числі використання таких авіабомб на прикордонних територіях. Це мало це на увазі мова про Чернігівську область, Сумщину, тобто може бути в тому числі можливість використання таких систем, як «Петріот», на території даних областей і в тому числі знищення російської авіації в повітряному просторі Російської Федерації.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео, пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.